Життя міста в період, що передував незалежності України, можна побачити на виставці «Вінниця. Україна. Незалежність». Один з унікальних експонатів – жовто-блакитний стяг, який попри заборону виконкому підняли на головній площі у 1990 році.
І врешті тоді було піднято ось цей стяг, який пошила вінницька активістка.
Експозиція розповідає про 80-ті-90-ті роки минулого сторіччя. Складні часи не просто було відновлювати державність. Політичні голодування, гласність, мітинги та спроби їх заборонити.
Тут на виставці ми бачимо В'ячеслава Чорновола, який дає інтерв'ю Вінницькому телебаченню у 90-х роках. Левка Лук'яненка, який агітує за своє президентство у 1991 році, і позаду нього ми бачимо будівлю Вінницької міської ради.
Тоді за агітлистівку могли заарештувати. Проте попри це студенти Вінницького педу продовжували їх друкувати.
Мета була в українських національних сил одна найближчим часом, тоді це мірялись, скоріше за все, там, десятками років навіть, якимось чином дойти до незалежності.
Більшість експонатів – надбання архівів та музеїв. Є й такі, що надали містяни. Вінницький фотограф передав знімки міста у фонд музею. Представлені три цінні плакати.
Вони показують, в яких реаліях, яким чином подавалася певна інформація, тобто це зразок агітаційної продукції.
Відвідати виставку можна у вежі Артинова. Домовитись про екскурсію можна в музеї Вінниці. Вартість – 30 гривень для дорослих та 15 – для дітей. Для переселенців, військових та їх сімей відвідини безкоштовні.